Ну, дивіться, мені здається, що насправді напередодні виборів це абсолютно нормальна риторика, і треба готуватися до всіх сценаріїв. І станом на зараз навіть опитування е, громадської думки в Сполучених Штатах дещо підтверджують е, цю е, тезу, тому що е, якщо говорити вже про самі вибори, так, які називаються в Америці загальні вибори, да, тобто не здобуття номінації кандидатами від двох основних партій, а самі вибори, то там насправді все дуже близько, ну, там за різними опитуваннями, але так, сумарно майже п'ятдесят на п'ятдесят. І це, в принципі, дає підстави говорити про те, що дійсно Україна буде готова працювати з будь-якою адміністрацією. Ну, але з іншого, у нас і особливо немає виходу, да, тому що ну, сказати, що ми не будемо працювати з якоюсь адміністрацією, теж насправді не доводиться.
Угу.
Я взагалі собі таку риторику не уявляю. Тому це абсолютно нормальна теза напередодні виборів, але знову ж таки ми повинні розуміти, що ще фактично не розпочалися праймеріз, хоча е, вже готуються кандидати на повну, зокрема з республіканської партії. Чому з республіканської? Тому що та партія, яка не контролює Білий дім, зазвичай у неї більше претендентів на те, щоб здобути номінацію, власне, ніж у, у партії чинного президента, тому що зазвичай чинні президенти все ж таки балотуються на, на посади президентів, і всього десять разів в американській історії чинні президенти не перемагали на виборах наступного, ну, наступний термін, якщо вони балотувалися, що теж є цікавим показником з такої точки зору, що все ж таки американці, ну, по суті, більше схильні давати другий шанс е, тій самій людині, ніж, по суті, змінювати партію.
Угу.
Але, знову ж таки, це все дуже умовно, ця статистика теж дуже змінюється. Раніше, наприклад, вважалося, що там зовнішня політика грає невелику роль, але мені здається, що останні е, два електоральних цикли, це, це шістнадцятий і двадцять другий, якщо ми говоримо про президентські вибори, то мені здається, що зовнішня політика починає все ж таки більше е, і більше впливати на хід, принаймні, виборчих перегонів. Ну і, звісно, підсумку на результат теж.
А, ну, а врешті-решт, от до чого треба готуватися Україні? У нас є такий певний шлейф. А, ви сказали, що так треба однозначно констатувати, і дійсно Україна точно тепер знає, що треба заявляти, що будь-хто, хто претендує на посаду, ми будемо співпрацювати з країною, а не з конкретною особою, і тому а, будемо співпрацювати з будь-яким президентом. Так, це важливо, тому що колись, коли Хіларі претендувала, мабуть, занадто багато було висловлювань від українських політиків, і це потім зіграло не дуже хорошу, хороший жарт в результаті, але Трамп має шанс. Це все ще буде впливати, оцей а, задній шлейф? Республіканці про це ще будуть пам'ятати? Що може змінитися для нас насправді?
Ну, дивіться, насправді уже у президента Трампа був досвід і, і співпраці з одним українським президентом, і з іншим, тому е, я не думаю, що тут буде е, якесь повернення до цієї історії. Я думаю, що навпаки, це дозволяє сподіватися на певний е, діалог потенційний, але знову ж таки ми повинні зважати на те, що е, Трамп е, заявляє те, що він за двадцять чотири години завершить війну, що він посадить Зеленського і Путіна. Значить, у, у нього вже було декілька е, видозмінених формул. Спочатку він не казав, як він це збирається робити. Значить, потім він сказав, що е, значить, е, е, тоді українському президенту я скажу, що якщо ви не будете домовлятися, я не буду підтримувати допомогу Україні, а російському, значить, що навпаки, я буду продовжувати підтримувати Україну, якщо ви не домовитесь. Ну, насправді, пошук таких простих рішень – це і є один з ризиків, які я вбачаю напередодні президентської кампанії. Тобто, я не вірю, що Трамп, якщо обереться на посаду президента, я не думаю, що він зможе так ось в деталях, як він це бачить, просунути е, таку там угоду або якийсь мирний план і е, тим самим е, заморожуючи допомогу Україні, тому що один раз він вже намагався заморозити допомогу Україні, це йому вилилося перший імпічмент.
Угу.
Е, тому, е, окрім рішення президента, попри те, що президент – це голова виконавчої гілки влади в Сполучених Штатах, е, також за допомогу, в принципі, голосує Конгрес, да, і дуже багато теж буде залежати від того, яким буде розподіл сил у наступному скликанні Конгресу, але ми повинні розуміти, що де-факто він аж до січня двадцять п'ятого року буде чинним ось цей склад Конгресу, там, який є.
Угу.
Тому ще дуже багато часу до цього. Я думаю, що напередодні виборів адміністрація буде вдаватися до певних шляхів, аби точно убезпечити допомогу Україні. Я думаю, що е, запросять ще е, більшу суму, ніж запросили вже. Тобто, от, умовно, давайте так, зараз така ситуація, що зараз підходять кошти до е, того, щоб вони вичерпалися, але ще не критичний момент.
Угу.
Адміністрація вже запросила новий пакет допомоги. Я думаю, що з, з огляду на суму і на попередній досвід, я думаю, що його вистачить умовно до початку весни, там до середини весни, і потім е, наприкінці весни, на початку літа будуть звертатися ще раз до Конгресу.
Угу.
І знову ж таки буде багато залежати від того, як буде розвиватися е, теж кампанія на праймеріз, тому що, умовно, трампісти в Конгресі тоді е, будуть розуміти, якщо е, Трамп буде перемагати на праймеріз, то тоді вони будуть, можливо, робити все, щоб там е, собі щось або виторгувати, або вплинути на це голосування.
Угу.
Тобто там вже дуже багато факторів впливати.
Владиславе, а скажіть, а Україна, ну ситуація в Україні, наприклад, ситуація на фронті, вона здатна якось впливати на а, от цей перебіг, на змагання, на перегони а, передпрезидентські? Наприклад, якщо Збройні сили України зможуть там, ну, взяти Токмак, умовно кажучи, це аргумент для а, претендента Байдена?
Я думаю, що цей аргумент буде для всіх сторін, і подивимося, як вони будуть використовувати. Але, знову ж таки, у Сполучених Штатах дуже сильно е, і досі навіть оцінюють ось минулорічний контрнаступ на Харківщині, наприклад, на Сході.
Угу.
Да. Е, На півдні трохи е, менше, тому що він був все ж таки більш очікуваний. А ось на Сході був тоді менш медійний контрнаступ і, відповідно, більш такий результативний з точки зору, ось, що не було таких серйозних очікувань, не було такої там якби суттєвої і такої змістовної інформації, принаймні, принаймні публічно, то дуже багато і експертів, і колишніх посадовців так дуже, ну, насправді позитивно оцінювали тоді цей контрнаступ і е, якби на півдні теж.
Угу. Угу.
Тому будь-який контрнаступ, він буде нам давати е, додаткових насправді козирів, тому що це для американського суспільства буде свідчити е, про те, що насправді допомога е, дійсно ще потрібна і допомога реалізовується, да, а, а це буде найкращим аргументом для будь-якої адміністрації її продовжувати і посилювати однозначно.
Угу. І допомога спрацьовує, так? Допомога ефективна. Владиславе, тоді іще один момент. Ви кажете, що існує ризик пропонувати прості рішення, і нам би, звісно, хотілося цього уникнути, бо ми знаємо, що процеси дуже складні. Але є одне складне рішення, і зараз ніби процес його формування відбувається, це гарантії безпеки, це перемовини з Сполученими Штатами от за цим документом. А що буде тут? А от критично важливо, щоб перемовини ще за адміністрації Байдена фіналізувалися і їх ратифікував Конгрес, чи це може бути і пізніше? Як от цей політичний цикл впливатиме на процес? Чи зможемо ми отримати ці гарантії? Як їх будуть реалізувати з іншим кабінетом?
Ну, я, в принципі, тут, тут вважаю, що чим скоріше, тим краще. І тут навіть справа не в виборах, а в цілому у тому, що на гарантії безпеки від Сполучених Штатів будуть дивитися інші держави. І, відповідно, яку модель запропонують Сполучені Штати, то від неї вже будуть відштовхуватися інші, або пропонувати схожу, або комплементарну до тих існуючих на той момент гарантій безпеки. Я вважаю, що найкращою системою гарантій в такому розумінні, як мені здається, ми це бачимо, але знову ж таки, тут, тут, мабуть, в принципі, наші дипломати і політичне керівництво, ну, якби краще розуміє, в принципі, яку конкретну модель вони хочуть бачити, але із того, що Сполучені Штати пропонували іншим державам, я можу сказати, що найкращою моделлю поки що є якраз Тайвань.
Угу.
Е, може здаватися парадоксально, да, там, з огляду на те, що, скажімо так, якби Китай навіть не визнає, в принципі, Тайвань окремою державою, але я е, розумію, що найкращою,
А що тоді вам здається найкращим в цій пропозиції?
найкращою схемою, найкращим таким варіантом буде те, як підтримка Тайваню зафіксована у внутрішньому законодавстві Сполучених Штатів.
Угу.
І ми повинні розуміти, що в Сполучених Штатах законодавство змінюється не так швидко, не так динамічно, як у державах Європи, тому що це інша правова система, і в цілому немає такої практики в Конгресі змінювати там по слову в одному законодавчому акті, да, навіть по реченню. То там передбачено, що в разі небезпеки Сполучені Штати зобов'язуються надати Тайваню всю необхідну зброю та обладнання для захисту, аби можливу атаку на Тайвань попередити.
Угу. Угу.
Ось це дійсно один з непоганих варіантів, і знову ж таки він, да, голосується Конгресом, що по суті робить цей документ де-факто двопартійним, навіть якщо умовно там більшість якоїсь партії в Конгресі, ну, очевидно, там з якимось розкладом буде проголосовано, але все одно це аргумент для навіть і майбутніх поколінь, що, значить, ваші однопартійці там, умовно, тридцять років тому проголосували за це, значить, тому ми повинні цього притримуватися.
Угу. Угу.
Є ще інші схеми, інші моделі, ті, які запропоновані і Південній Кореї та Японії. Це двосторонні безпекові угоди, в різний час підписані, але там є інший елемент, там є елемент американської військової присутності, і в цих договорах передбачено і фінансування цієї військової присутності, може бути передбачено змінами до цих угод, значить, збільшення кількості, але мені здається, ми не говоримо сьогодні про необхідність американських військових в Україні, ну, приблизно навіть в масштабах.
Угу. Угу. Пане Владиславе, але ми говоримо про необхідність серйозної підтримки і фінансової, і політичних рішень, яких поки що іще немає. Припустимо, от ви згадували про Тайвань, дуже багато йдеться про Ізраїль. Тайвань підтримують із сорок третього року ще, та, це ще до комуністів у Китаї, а, власне, оцю Китайську республіку. Ізраїль, ну і за тривалий час зрозуміло, що багато програм реалізовано, вибудована ця політика. Ізраїль а, має, ну, користується американськими літаками, припустимо, для ударів по Сирії А у нас є на поточний момент чітка абсолютно політична заборона подібного. Хоча зрозуміло, що навіть після досягнення українськими збройними силами кордону українського треба мати певну буферну зону, треба мати, ну, певний захист, інакше українська територія буде постійно піддаватися е, обстрілам. І е, тоді ми чекаємо, що Сполучені Штати нам зможуть дати щось настільки ж потужне, чи... Чи от згадування там про той же Ізраїль чи Тайвань – це просто риторичні фігури?
Ну, насправді, як не дивно, тут трошки є більше розуміння, принаймні є сигнали від адміністрації про те, що ізраїльська модель допомоги Сполучених Штатів Ізраїлю, значить, вона принаймні обговорюється в адміністрації. Про це говорив пан Салліван, радник з питань національної безпеки Джо Байдена, що насправді є серйозним сигналом, тому що, як ми знаємо, він був певним скептиком е, надання допомоги Україні до повномасштабного вторгнення. І, ну, це не секрет, якби це, там про це дуже багато і американських ЗМІ е, говорило і напередодні вторгнення, і після, що там є деякі табори в адміністрації, але тут теж ми повинні розуміти, є певний конфлікт завжди між радником національної безпеки і державним секретарем. Це е, давня історія, е, тут, ні, тут нічого нового. Але говорили якраз про можливість реалізації ізраїльської моделі, але, ну, зрозуміло, що інші умови е, в Ізраїлю прийнято вважати, що є, в принципі, ядерна зброя, тим, яку Ізраїль е, демонструвати публічно не буде. Ми, мені здається, теж не говоримо сьогодні про, е, про ядерну зброю на території України, тому тут є певні, є певні нюанси, але з точки зору ось
Ну, тільки в Ізраїлі вона є, а у нас нема.
Да, абсолютно. Але з точки зору якраз, але якраз з точки зору побудови ось тих потужностей, і ось це слово дуже важливо для Сполучених Штатів, тобто не короткотермінові інвестиції, значить, з точки зору ось ви нам дайте, ми це там швидко ре- реалізуємо, значить, і будемо користуватися, а більше от якраз з точки зору побудови потужностей і не тільки технологічних, але й з точки зору навчання, да, ось, ну, тому що мені здається, ця історія з літаками теж затягнулася, про це публічно не говорять, але я пригадую, коли ще на початку березня цього року в Конгресі на слуханнях е, говорили про те, що лише двоє українських пілотів були готові проходити навчання в Сполучених Штатах.
І ні вони, ні ми про це не говоримо. Угу.
Ну, тобто, коли буде достатній рівень нашої готовності з точки зору і людських ресурсів, е, да, я думаю, що Сполучені Штати на це теж будуть, будуть зважати і, як то кажуть, будуть допомагати тим, хто сам собі хоче допомогти суттєво. Я думаю, що це буде значним сигналом для Сполучених Штатів, коли ми говоримо про можливу реалізацію саме ізраїльської моделі.
Угу. Ну, я впевнений, що нам не бракне мотивації, точно самі собі допомагати ми готові. А, ну і врешті-решт саме тому Україна і воює за свою незалежність зараз у цій війні. І ще одна тема. Сполучені Штати Америки арештували російських активів на понад один мільярд доларів за кордоном. Ми затримували літаки у Швейцарії та на Близькому Сході. Ми заарештовували контрабандистів в Італії, Німеччині, Латвії. І ми висунули звинувачення відмивачам грошей у Великій Британії. Таким чином ми показали, що немає місця, де можна сховатися. Так сказала заступник генерального прокурора США Ліза Монако. Офіс Монако керує робочою групою KleptoCapture з підрозділом, створеним у березні дві тисячі двадцять другого року для забезпечення дотримання санкцій проти російських олігархів і пошуку їхніх прихованих активів по всьому світу. Монако заявила, що ці зусилля спираються на широку співпрацю з іноземними партнерами. В заяві йдеться ще й про те, що не тільки арештували, що можуть передати Україні от ці активи. Ну, втім, активи – це не гроші а в чистому вигляді, а це от там якісь, не знаю, яхти, заводи, пароходи а, і щось іще подібне. А, це безпрецедентна історія, чи таке вже бувало? А як недоторканна приватна власність, все це можна обійти? Тут ми на якомусь новому етапі політичної зрілості для ухвалення певних рішень у Сполучених Штатах?
Ну, дивіться, насправді про це там більш детально, я думаю, можуть сказати, мабуть, експерти по, по санкціям, які, які цим займаються. У нас такі є, і які перед, ну, зокрема, в контакті з американською стороною там стосовно пропозицій е, по санкціям. Але ще минулого року деякі сенатори е, так дуже, насправді, багато часу приділяли саме цій проблемі, і мені здається так, що тут Сполучені Штати ще раніше, мабуть, очікували від нас активізації щодо ось пропозицій, да, по конкретним об'єктам, по, по конкретним галузям, але зрозуміло, що Україна і, і українські експерти навіть минулого року там до певної, певної міри не могли так багато приділяти цьому уваги. Тому я думаю, що це пов'язано саме з цим, що це все дуже насправді не так швидко можна реалізувати, як би нам того хотілося. І, в принципі, я думаю, що це пов'язано з тим, що і, і росіяни теж навчилися і шукають шляхи як обходу санкцій, так і спроби оці активи сховати, значить, переписати і так далі.
Угу.
Але, знову ж таки, тут шукають Сполучені Штати адекватних і дієвих механізмів якраз щодо цього напрямку. Поки що мені складно сказати з публічних сигналів, наскільки вдало і наскільки у відсотках там умовно від усього можливого можна буде реалізувати і, і арештувати ті активи, там, які, про які знають у Сполучених Штатах і до яких є доступ.
Угу. Угу. Пане Владиславе, ну ось тут є такий нюанс.
Тут
Я не скажу, що це було такою головною лінією риторики західної, але час від часу це звучить, що от у нас є велика допомога, зокрема в Америці, але є оці заарештовані активи, і, мовляв, є активи там на мільярд, два, п'ять, ну наскільки вдасться знайти, і це економить наші бюджетні гроші. От, мовляв, вам а, ці речі. І а, от саме тут і постає це питання, а що потім робити з цими яхтами? Їх напряму не використаєш, їх треба якось реалізувати. Це і все ще не гроші, навіть якщо вони заарештовані, і навіть якщо західні країни, зокрема Сполучені Штати, вирішать, що їх необхідно передати. Але от ем, зараз іще про одну річ теж з фінансами пов'язано, можливо, це певною мірою перетинається, бо ем, Україна не отримала от на поточний момент, не отримала гранту, бюджетного гранту фінансового від Сполучених Штатів Америки, і дефіцит держбюджету України перевищив власні надходження. Так, у серпні двадцять третього року зріс цей дефіцит до ста двадцяти двох і двох десятих мільярда із дев'яноста чотири, майже дев'яносто п'ять. І ми отримували, ну фактично щомісячно гасили в наших заборгованостях цих внутрішньобюджетних близько сорока п'яти мільярдів гривень саме як допомога, міжнародна допомога від Сполучених Штатів Америки. От прямо зараз цього гранту немає. Скажіть, будь ласка, для цього є якісь особливі причини? Це і є важка осінь, про яку нам натякали політики, зокрема міністр закордонних справ. Чому це відбувається зараз? Яка підстава в, в Америці, якщо можна коротко?
Я думаю, що насправді це більше пов'язано з американськими процедурами, ніж з політичним або там сезоном контрнаступу, або можливим сезоном е, сильних обстрілів. Я думаю, що це пов'язано насправді більшою мірою саме з цим. І знову ж таки повторюсь, що дуже довго шукали механізми для пошуку і саме реалізації ось цих арештованих активів. Я думаю, що основна причина в цьому.
Угу. Тобто активами нам хочуть компенсувати щось інше, власне, цю допомогу.
Ну, частково так, частково так. Якщо не в повній мірі, то принаймні розпочати процес, і знову ж таки повторюсь, інша правова система, інші взаємодії, е, значить, законів і прецедентів, тому тут дуже багато нюансів.
Дякую, пане Владиславе. Спасибі за сьогоднішню розмову. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз.